Three, two, one.
Всім доброго ранку! І сьогодні я хочу відзняти ролик із моєю маленькою Самірочкою. З нею я знімаю доволі таки рідко. І, як бачите, з минулого відео, коли я її перевдягла в цей комплект, і вона в мене так лежала весь цей час, поки я таки не наважилася знову її взяти для ролплею. Тож хай хейтери не кажуть, що я там щодня бавлюся. Вони в мене суто для зйомок відео і для примірки моїх в'язаних робіт. Все. За кадром я з ляльками не бавлюся. Зараз ми її перевдягнемо і погодуємо. На дворі у нас дощик, тому ми на двір не підемо, а будемо в хаті. Нам завжди, коли я знімаю ролик із Самірою, у нас ніяк не виходить чомусь вийти на двір. Ну, це дуже рідко, так що у нас це все виходить. Тож ми, поки така дощова погода, ми будемо знімати в хаті. Ось так вона в мене вдіта з минулого разу. Ну, це вже доволі таки довго вона в цьому вбранні була. І зараз ми її перевдягнемо в інший одяг, який ми підберемо. І я думаю, ми виберемо їй доволі гарний такий одяг, красивий, щоб вона в ньому себе почувала доволі таки зручно і тепло. І так, ось наша шухлядка. Тут у нас одна річ доволі таки цікава. Вона мені прийшла доволі таки несподівано. Одна людина знала про мою мрію і прислала мені цю річ. Розпаковувати я, звісно, вам її не буду.
Я розпаковочку не показувала, тому що це було спонтанно. Я думала, що це посилочка прийшла не мені, а моїй донечці, тому я її не розпаковувала. А коли вже ми розпакували, виявилось, що це був сюрприз саме для мене. І тому я нічого не знімала. Так що, вибачте, будь ласка. І зараз я вам скажу, що це таке. Це слінг-шарф носити малят. Для найменшеньких це, я вам кажу, ідеально, тому що я буду їздити в місто, можливо, деколи буду брати малят, і це доволі таки зручно, і на спину не буде такої нагрузки. Ну, і взагалі, я вам кажу, що це доволі таки класна річ. Тим більше в мене переносок доволі таки багато. У мене слінг, шарф, одна переноска, потім друга, третя і плюс іще у нас іще рюкзак-переноска є. Так що доволі таки багато у нас варіантів, як носити малят. Плюс іще у нас є слінг на кільцях. Один я подарую комусь, кому я не скажу, але подарую. Доволі таки гарній людині, хорошій, і я хочу, щоб у неї теж були вільні руки, і вона себе почувала комфортно, гарно і не встидалася знімати ролики із малятками. Так, тепер готуємо одяг для Самірочки. Хочу я їй, бачите, як туго набиті у мене набита шухлядка, і одяг дуже мені важко дістати. Але, як бачите, в мене тут зберігається доволі таки гарний порядочок. Так, що ми ще візьмемо? Навіть не знаю. А ну-ка спробуємо ось цю новий оцей боді, доволі гарненький такий. О, рожевенький. Так, і плюс зараз ми перейдемо до іншої шухлядки, і я виберу шапочку. І Будемо перевдягати нашу малявочку. І так, ми вже добралися до шапочок. Тут у мене ціла куча їх. Вони навіть і не вміщаються в мене уже у ящичок. І зараз ми підберемо якусь доволі таки гарну. Або ось цю, або оцю ми давно не вдягали, але вона трішки великувата. Шапочка, ну, скоріш всього, буде ось ця, або, ну, оці дві. Поміряємо, там далі буде видно. Так, далі хочу вам презентувати свою роботу. Так, вірніше дві роботи. Ось такі в мене дві шапочки. Ну, вони не докінчені, правда. Тут ще вушка треба зв'язати, а мені все нема коли. Так що вже двоє шапочок є у наших малят. Я не знаю, кому саме вони будуть, але оце, скоріш всього, буде Самірочки. А це комусь із хлопців буде. Так що, ну, я вам показала, зараз я їх сховаю назад у ящичок і будемо приступати до перевдягання оцієї квіточки маленької. Тут я увімкнула таймлапс, щоб швидше було, тому що і так вийшло занадто довге відео, і я зробила на таймлапсі запис. Так буде і зручно, і менше часу займатиме. І так, я вже приготувала молочко Самірочки. Правда, пляшечка протікає, треба в іншу пляшку це молочко перелити, тому що я вам кажу, ну, щось протікає і все. Зараз я, напевно, Мар'янчикову перелью і буду годувати Самірочку. І так, я вже перелила молочко в Мар'янчикову пляшечку, але вона передається Самірочки, тому що для Мар'янчика вже є інша пляшечка. Зараз я вам її покажу. Ось така доволі гарненька пляшечка. Ну, вона доволі таки стандартна, без малюночків, без ніде нічого. Ось така доволі дивної форми соска. У мене ще такої не було, але нехай. Тож, оця вже буде Мар'янчикова, ну, а це буде для Поліночки або для Левчика. Ну, там вже ми подивимось. Так, і зараз почнемо годувати нашу малявочку. Так, Самірочка, а ну давай. Давай, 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 давай. Так, Саміра, що це ти мені виредуєш? Так, все, моя дівчинка їсть уже. Моє сонечко маленьке. Це моє пташенятко. Зараз вона поїсть, я їй дам іграшок, доволі таки гарненьких. Нам Алінка попередавала. Доволі гарненькі, і я думаю, що Самірочки буде зручно бавитися ними. Там і гризунець є, і всякі торохтілки. Навіть є одна, яка чіпляється на коляску, але там немає пристосування, щоб чіпляти. Аліночка обіцяла мені вислати. І я сподіваюся, що скоро ми будемо на прогулянку виходити із тою іграшкою підвісною, і малі не так будуть вередувати. Так що ось такі в нас справи. Так, все. Самірочка в нас вже поїла. Так, моє сонечко. Ось так. Все. Моє пташенятко вже гулюкає собі, гуляє. І я зараз їй накидаю іграшок, а сама піду пляшечки мити. Стала я іграшки, і зараз я вам покажу, які прийшли, але не всі, тільки ті, якими буде бавилася Самірочка. Це ось такий слоник. Ну, можливо, ви в розпаковці бачили їх, ну, це таке. Потім ось така, це з гризунцем. Ну, слоник ось так торохтить.
Так, далі доволі таки кумедна іграшка, але я не знаю, чи взагалі такій маленькій дитинці варто давати таку іграшку, яка, ну, може злякати її. Це ось такий дракончик. Ну, по-перше, він не м'якенький, і якщо ним так теліпати, то може дитинка поранитися. Тому я поки що його відкладу в сторону. Це не для них. Ну, ось така ще є, доволі гарненька, як бачите. І я вам ще розповідала про підвісну таку гарну іграшку. Ну, вона доволі таки простенька. Як бачите, тут гризунець ось такий є, потім ось таке, ну, типу, як брязкальце. І основне, в чому заключається ця іграшка, що ось так воно торохтить доволі таки гарно. Якщо коляска їде по ямках, то ось так вона брящить. Видає ось такі кумедні звуки, але, як бачите, немає такого кілечка або, ну, пристосування, яке буде тримати на капі оцю іграшку підвісну. Ну, але Алінка обіцяла, що вийшла. І у нас це сама перша така іграшка. І я давно мріяла про підвісну якусь іграшку, але, ну, у нас такої можливості купити не було. І ось Алінка нам подарувала ось таку доволі гарненьку іграшку. І коли прийшла посилка і я її розпакувала, мої внучата, я вам кажу, вони порозбирали всі оці іграшки, ну таке, як не для реборнят прислали, а для них. Ну, діти є діти. Тож оця іграшка, скоріш всього, буде для Полінки, тому що це, як бачите, для більш таких більшеньких діток, які вже більш-менш розуміють, що це за іграшка. Ну, для таких маленьких це, по-перше, ну, вона не для того віку, а по-друге, якщо таке маленьке дитятко буде теліпати нею, вона може поранитися. Тому це, скоріш всього, буде для Поліночки. І взяла для сну ось такий комфортер, доволі гарненький.
Як бачите, ось такий. Це Полінкин особистий. Тож вона з ним все спить і любить все оці лапки теребити, брати в ротика. І тому часто це ведмежатко, цей комфортер переться, тому що отут дуже засмальцьовується і, ну, треба прати. Так що нехай собі Самірочка відпочиває, а я піду мити пляшечки. Потім, як я помию пляшечки, я вам покажу, як малята сидять у новому слінгу, і це буде доволі таки гарно. Я ще продивлюся інструкцію, як його взагалі використовувати і носити, як його намотувати. І, ну, я думаю, що в мене все вийде, і я вам покажу. Якщо не в відео, то в фотографіях це точно. І я думаю, що, ну, це буде найкращий варіант. І так, я вже все зробила. Зараз я візьму, намотаю слінг і вам покажу, як він взагалі виглядає на людині і чи взагалі це зручно, чи ні. Я вам потім з вами поділюся своїми відчуттями і розкажу, як взагалі, чи варто таке, як би так сказати, в повсякденному житті застосовувати чи ні. Тож зараз я намотаю, візьму Самірочку і потім вже вам покажу. І так, що я вам хочу сказати? Відчуття доволі таки приємні. Поки Самірочка сиділа в слінгу, я її укачала, трошки походила.
Провірила. Намоток доволі таки багатенько, можна як і колисочку зробити, щоб дитя лежало. Ну, я вам примітивно показала, як можна і що можна з цим зробити. Доволі таки шикарно, гарно, зручно і що хочу сказати, що дуже легко для плечей. Тож, ось такі в нас справи. Зараз я буду за кадром присипляти нашу Поліночку, тому що, як знаєте, маленькі дітки, вони у нас взагалі тільки сплять і їдять, а особливо, коли я її взяла у слінг, то вона моментально заснула, і тепер я не хочу її будити. Хочу вам одне сказати, що якщо ви придбаєте або десь дістанете такий слінг, я вам кажу, ви не пожалкуєте. Наскільки у мене Самірочка важкенька, зі слінгом я навіть не відчула, що вона важка. Хоча в інших переносках, ну, доволі таки відчувається важкість, і якщо носити справжнє немовля, то реально набагато легше і спина відпочиває. Тож, я вам кажу, не пожалкуєте, якщо ви придбаєте такий слінг-шарф. Це буде доволі таки гарно і зручно, і він затуляє реборнятко від сторонніх поглядів, і вам зовсім не буде, ну, якби так, соромно виходити з такою малявочкою на люди. Якщо ви схочете заховати від посторонніх поглядів малявочку, вам просто варто оці шлейки закутати, закрити, і, ну, реборнятко просто не видно буде. І менше буде питань у людей до вас, і ви будете набагато вільніше себе почувати. Тож, на цьому я завершую свій влог. Зараз я дам пустушечку, вона саме дрімає, і хай вона собі засинає. А я тим часом буду все складати і згортати слінг-шарф, який мені дуже сподобався і по відчуттях, і так. Малятко вже заснуло, і я зараз буду завершувати влог. Дякую вам за перегляд.
За те, що ви відвідуєте мій канал. Це дуже мені приємно, дуже багато позитивних коментарів. Це надихає, це реально мене підіймає, і мені хочеться ще більше вам знімати гарних контентів, гарних відео, щоб ви з моїми відео відпочивали душею і далі у вас був на цілий день гарний настрій. Тож на цьому я завершую свій влог. До побачення, до нових зустрічей, всього вам найкращого, а саме головне — мирного неба.